Вітаю глядачів свого каналу. Зараз дванадцята двадцять, чотирнадцяте серпня. І ми з вами зробимо, точніше, я роблю особистий розклад, але я його викладаю. Ну от, знаєте, багато людей мені пишуть, що якось їм більш нравляться оці єгипетські, то, то вони їх <laughs> називають греческими. Але, розумієте, ця колода, воно, вона просто ще не привикла до того. Ще вона... Є колоди, які працюють, вони теж працюють в тому аспекті краще, а та колода в тому аспекті краще, розумієте? Як люди. Це ж партнери, це ж, це ж інструмент, розумієте? І інструменти теж, один інструмент вам гарно допомагає, а інший інструмент в тому ж самому, він вам не так допоможе, хоча вроді як одне й те ж саме. Ну, ось якось так. Ну, давайте ми подивимося то, що нас цікавить. І, може, навіть подивимось на двох колодах. І порівняємо. Ми вже так робили з вами, до речі. І коли воно поєднується, то е, справдовується сто відсотків. Дуже гарно, що спрацював мечовий король. Все ж таки ми спокійно себе почували. От, хоча, ну так, я скажу чесно, просто що я трошки був мандражик такий, ну, але, бачите, все добре. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на цей час, чотирнадцятого серпня, плюс двадцять чотири години. Яка буде у нас ситуація в місті Запоріжжя з ракетними ударами? Яка того вирогідність, шанси та ресурси? Ну, от, бачите, які шанси і ресурси є. Є. Це рицар мечовий, це вітер вітру. Вони летять. Шанси і ресурси є. Шанси і ресурси є. Які будуть дії? Жорстокі будуть дії, холоднокровні, вони готові до того. Готові. І який буде ітог?
От як таке може бути? От люди можуть, хотять і планують практично. Це інтелект, мечова королева. Як може бути отакий результат? Це паж кубків перевернутий. Це новини, це почуття перевернуті, це погані почуття, це ітог. Будь ласка, відкрийте нам, відкрийте нам карти, все ж таки, чи буде попадання ракет у нас в Запоріжжі. Перевернута сімка посохів. У мене немає, от, в мене не зв'язується це, от розумієте, не зв'язується. <laughs> Чесно. Дії, шанси, дії, і то тим, чим закінчиться, воно ну, ну, взагалі ніяк не в'яжеться. Які наші будуть дії? Наших Зе Се У. Наші Зе Се У будуть діяти, все робить правильно. Вони затримають цю ракету, бо це затримка. Це затримка і такий исход. Насильственний исход. Насильственний исход. Тому, мабуть, оце росіянам таке впало, непонятно що. Це, знаєте, погані новини якісь, якісь, і результат, оце посохи сімки, це так, це захист свого, але це в мінус їм іде. В мінус їм іде. То я можу сказати, що в Запоріжжі не повинно бути сьогодні у нас чогось такого страшного, бо ту ракету наші Зе Се У знищать. До речі, дуже правильно і дуже професійно. Бо це робота, це король, не хухри-мухри. Ну і давайте тепер ми подивимося з вами, яка ж нам випаде картинка на ці ж питання на цих картах. Просто цікаво. Знаєте, коли у людей така підготовка, такі шанси і такі дії, то як воно може, ну, я не знаю, я не розумію того. Це наші спецслужби, це те, як сработають наші.
Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, на чотирнадцяте серпня, від цієї години, плюс двадцять чотири, тобто на добу, ракетні удари по місту Запоріжжю. Будь ласка, покажіть нам то. Це росіянські шанси та ресурси, вони закриті. Є в них втрати. І жезлова королева. Жезлова королева. Закритість. Ну, хай собі закриваються. Хай собі закриваються, здихають. Але до чого тут королева? Так, енергія та єсть. Бажань багато. Бажання. Давайте наші З С У що роблять. У нас є захист. Але є також і е, захист є. Але трохи ми не тягнемо, бо є зрадники. Це карта зрадників. Це карта неволі. Це карта м, немає своєї волі. І це в мінус нам. І допомоги немає. Ця допомога, верніше, ця допомога, це як нам вона не допоможе, ця допомога. Але при всьому при тому у нас імператриця. Імператриця – це е, мати, це захист, це е, архетип матері, тут все, тут прибуток, тут немає збитків. А суд закритий, це е, перевернутий, це закриття цієї історії, це закриття, закриття цієї ракети. Е, ну от, бачите, закриття цієї ракети можна з цією картою якось так спів, співпадає воно так, да? Десятка, то, що вони терплять невдачі, оце воно тут, оці кубочки з сімочкою. Королева посохів з королевою мечовою, ну це різні речі, але вони обі королеви, вони мають. Вони мають. Тут королева мечова, тут королева посохів. Тут є енергія, тут є сила, жорстокість, тут хладнокровність, тут розум, інтелект. То, в принципі, знаєте, так воно... У нас тут іде справедливість і е, король жезлів – це вогонь. Е, І збиття, закриття, затримка і смерть насильственної тої ракети. Ну, от. Ну так, воно не дуже, але перекликається. Є якісь тут от справедливість, тут, тут справедливість і король, тут імператриця, тут все в ній заложено. От. Тут закритий суд, тобто закриття цього всього дійства і втрати тут іде. Е, да, да. Добре, хорошо. Вибачте. Е, тут іде, бачите, от е, ці дві карти, вони таке показують, що е, сімочка от десяткою, ну, тобто іде проти них ця ситуація. В принципі, що та картинка, що та картинка нам показує, що ударів, конкретних ударів по місту Запоріжжю е, на цю добу не повинно бути. Але що це за допомога, яка нам в мінус? Це як медвежа услуга, знаєте. Е, перевернута оця, це тут зрадники. Е, просто я не знаю вже, куди засунути тих зрадників. Ну, це, мабуть, люди, які... Е, ви ж, ви ж бачите, це мечова карта, це перевер... вона в перевернутому стані, то, звісно, що вона нам, мало того, що ми закриті, там є така ось замкнутість, да? Так ще і в перевернутому це, це зрадництво. Зрадництво, безрезультатний труд, от, от, от ці дві карти. Але архетип імператриця це, це дуже серйозна карта. І закриття цієї ситуації і втрати, це теж, це їхні втрати, це теж серйозно. То, ну, я не бачу проблем. Давайте на всякий случай кинемо, чи будуть е, людські жертви? Чи будуть е, розвалені домівки? Домівки розвалені не будуть. Чи будуть жертви, маг про то не каже, але перевернутий маг, то воно тут все. Воно тут все, знаєте. Давайте розкриємо мага трошки. Невпевнена ситуація. Ось вам, пожалуйста, двієчка. Невпевнена ситуація по жертвам. Невпевнена ситуація по жертвам.
Не впевнена ситуація по жертвам. Може бути, а може і не бути. А може і не бути. І, і ще й мир впав. Ну, ось така ситуація. Я все ж таки сподіваюся, що відіграє імператриця і відіграє, і, а тут відіграє справедливість і жезловий король. Розумієте, що таке ракетні удари? Їх роблять люди. В якому стані вони знаходяться, в який момент, ми не знаємо. Це все людський фактор. Тому, а особливо росіян, там же ж ви розумієте, що там постійне пияцтво. Ну, постійне, от дивіться. Оцей пажик. Це то, що погані новини, тут рибка. Але це ще йде карта кубків, і вона перевернута. Кубки – це іде склонність до того. Це погані новини для них. Це погані почуття. Невдалі, невдалі якісь дії будуть. Невдалі дії будуть. Тому що сімка перевернута, це вже хитрість проти них. От вони так і схитрилися, так вже тут і схитрилися, що самим дурно стало. Розумієте? Самим стало дурно. Ну, я можу таке, я вже, в принципі, сказала, що я не бачу тут чогось за, на цю добу чогось страшного такого. По крайній мірі, карти цього не показують. Не показують. Тут, виходить, бачите, в них теж сумніви тут ідуть. Теж сумніви. У нас зрадники, в них сумніви. Ну, оця двійка, звісно, мені не дуже подобається. Але подивимось. Мир упав, імператриця. Я думаю, люди, все буде нормально. Подивимось, як проіграється справедливість, жезловий король. У нас гарні карти впали на наші З С У. Перевернута смерть – це застой і затримка, і насильственна смерть. Насильственна смерть ми кладемо на дії З С У, то вони зроблять цю насильственну смерть. Ну, я так бачу. Це дії росіян, це дії наші. Ось. Так же тут. Це дії росіян, це наші. Тут імператриця, тут чомусь допомога не в нашу, не в нашу, як кажуть, не, нам не на пользу. Ну, якісь дії там нерішучі, ось, зрадники, тобто, але імператриця, вона все з собою закриє. Ну, якось так. Якось так.
Зараз покладемо ще правий лівий берег, подивимося, яка там ще ситуація. Все, люди, почуємось, папа. Я можу сказати, що, в принципі, по картам, то, що вони нам показали, не повинно бути нічого страшного. Єдине, що мене оце розстраює, що ці є зрадники тут. Це якась буде, може, неправильна інформація подана, знаєте, і щось якось воно е, трошки буде. Ну, подивимося, подивимося, як воно все буде. Будемо сподіватися на краще. У нас для цього прекрасні карти. Справедливість, король, імператриця. Так що я маю на увазі цю колоду і цю колоду. Подивимося ще лівий і правий берег. Все, люди, почуємось, па-па.